А чули ви коли-небудь про те, що ортодонт може направити до логопеда? Привіт, мене звати Аня, я логопед-міотренер, і давайте розберемося в цьому питанні. Ви прийшли до ортодонта, а він каже, що вам потрібен логопед, тому що ви неправильно ковтаєте, неправильно жуєте, неправильно дихаєте, неправильно язик займає неправильне положення в ротовій порожнині, і говорить про те, що вам потрібні заняття з логопедом. А ви сидите і не розумієте, а чого мені взагалі треба логопед, я все життя так жив, все життя так ковтав і все було хорошо. Насправді, якщо у нас є порушення функції артикуляційного апарату і ортодонт говорить про те, що вам потрібен логопед, то його потрібно послухати, інакше ортодонт не зможе вам гарантувати хороший фініш вашого лікування ортодонтичного через те, що у вас є порушення функції, яке впливатиме на зубний ряд. Наприклад, якщо людина має інфантильний тип ковтання, вона ковтає, язик пхає зуби вперед, і таким чином через певний час, коли вам знімуть брекети, ви побачите, що ваші зуби знову займають не те положення, яке ви б хотіли. Ось тому саме для цього потрібен логопед, який допоможе вам переналаштувати функцію ваших м'язів.